У Кропивницькому до Дня ментального здоров'я презентували виставку та майстер-класи «Символи стійкості». Всесвітній день ментального здоров'я відзначають 10 жовтня з 92-го року, розповів координатор програми «Ти як» у Кіровоградській області Олександр Кришко. Всеукраїнську платформу «Ти як» створили у 2023 році. Вона займається наданням психологічної допомоги тим, хто цього потребує. Говорить, запропонували кропивничанам показати творчістю, що таке стійкість.
Також у нас тут відбувається виставка символів стійкості. Це поробки, це різні школи, мистецькі школи, ліцеї. У нас такий був день спільнодії, коли різні заклади створювали будь-які, на їхню думку, символи стійкості людини, громади, їхнього закладу, держави.
Каже, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожному другому українцю через війну буде необхідна психологічна допомога.
Ментальне, психічне – це тотожні поняття. Просто чомусь так склалося, у нас така стигма до цього поняття, що психічне, психіатри, психологи. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, десь близько 50% українців будуть страждати на різноманітні проблеми з психічним здоров'ям, тому намагаємося максимально поширювати цю інформацію.
На локації Центральноукраїнського держуніверситету розписують коробки з-під набоїв, тубуси та гільзи з фронту. Присвячують їх стійкості українських військових, розповідає викладачка Лариса Гарбузенко.
Через розмальовування артефактів ми виражаємо свою стійкість, своє відношення до тієї ситуації, якою є. Мистецтво покликане формувати у глядачів, споживачів, жителів саме ту якість, яку ми ними і передаємо.
Метровий колосок, який проростає крізь снаряд, створили в аграрному коледжі.
Концепція така, що зараз ми в часи війни всі в стресі. Всі маємо багато стресів через вибухи, через війну, через такі складні умови життя. Але ми вистоїмо. Ці міни нас не знищать, не зламають.
На цій локації будинку художньої творчості навчали дітей терапії через мистецтво.
Діти дуже схвильовані, їх постійно переслідують панічні атаки, вони не можуть самостійно вправлятися з гнівом. Тому ми, в свою чергу, дорослі, маємо скерувати діток і забезпечити сталість ментального здоров'я. Ментальне здоров'я – це як імунітет, який постійно потрібно його підтримувати. Підтримувати за допомогою занять, які приносять задоволення. Тобто ментальне здоров'я – це стан щастя.
Зі слів психологині, мистецтво – це дієва допомога, яка корисна і дітям, і дорослим. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.